Тарифи проти Мексики та Канади, з якими у нас укладено угоду про безмитну торгівлю, безглузді і обурливі. Усі розмови про те, що вони мають, особливо Канада, захищати наші кордони, це балачки, які не мають жодного стосунку до тарифів. Від того, що Канада нібито постачає нам фентаніл, що взагалі-то не доведено, менше одного відсотка наркотиків потрапляє через канадський кордон. Але це ж не означає, що ми не можемо купувати канадські гальмівні колодки для наших автомобілів. Це маячня. Це абсурд. Чому я говорю про Мексику та Канаду? Бо Мексика і Канада, наші два найближчі сусіди, складають близько сорок п'ять відсотків усієї міжнародної економічної активності Сполучених Штатів. Це наші основні торговельні партнери. Буркіна-Фасо нас мало цікавить, а от Мексика та Канада мають значення. І з ними були встановлені безмитні угоди. Це була безмитна економічна зона. Європа, Індія, Японія дійсно запроваджували непропорційні тарифи на деякі американські товари, і за це потрібно відповідати.